Нешановний пане президенте, я, бувши сповна розуму, не віддала свій голос за вас на президентських виборах. А тому я не вважаю вас своїм президентом. І навіть ті українці, які підтримали вас за час вашого псевдопрезидентства, вже дуже пожалкували про це. Звертаюся до вас не з проханням, а з вимогою негайної вашої відставки. По-перше, ви прийшли на керівництво Україною в нечесний спосіб. І в своєму псевдокерівництві використовуєте повноваження, якими вас український народ на виборах не наділив. По-друге, за ці майже 2 роки ви вкрали Межигір'я, ваш син став мільйонером, ваші прибічники зайняли перші місця у Форбсі, тим самим забравши в України і гроші, і її достойне майбутнє. Ваші псевдореформи, ваша боротьба з корупцією, ваше покращення життя призвели Україну до зубожіння. І саме головне, ви малограмотна і двічі судима людина. А тому я вважаю, що логічно мислити не вмієте. Ваші кроки невиважені, ваші дії неадекватні. Таким чином, також вважаю, що ви не маєте, по-перше, морального права бути президентом України, а по-друге, ви не можете достойно в своїй особі представляти на міжнародному і державному рівні Україну. Вас звільнено. Геть! Бо мені соромно за такого президента. З неповагою до вас, Наталія.